Вітаю вас, друзі! Останніми днями у багатьох з нас з'явилося таке стійке відчуття того, що начебто події прискорюються. І на це відчуття, на його формування, безумовно, в першу чергу повпливали гучні заяви президента США Трампа, а також його адміністрації, про те, що буцімто на цьому тижні буде досягнуто мирної угоди і буде завершена війна. Крім того, ми усі знаємо, які були сподівання на сьогоднішні перемовини у Лондоні. Також ми пам'ятаємо, що після цих перемовин спеціальний представник президента США Віткофф мав відбути на Росію. І ще я хочу нагадати гучну заяву президента США Трампа, що начебто завтра, у четвер, Україна мала підписати США угоду про надра. І в цілому, зважаючи в основному на те, що Трамп, коли робив такі гучні заяви, він робив їх так впевнено, відчувалась впевненість в його заявах. Це вказувало на те, що якісь домовленості у Трампа з Путіним точно були. І не те, що точно були, про це вже сьогодні були інсайди, про що я казав в передньому випуску, був справжній договорняк, невигідний для України. І Трамп сподівався, що він зможе натиснути на Україну, протиснути Україну, зможе протиснути Європейський Союз і Великобританію і провернути так звану многоходовочку таким чином, щоб Україна погодилася на невигідну угоду. Не лише Україна, а загалом Європа. Проте щось пішло не так. Сьогоднішні перемовини у Лондоні, вони пройшли, вони були, але вони були на нижчому рівні. Вони були не американо-європейськими, а просто європейськими, на яких вели перемовини європейські партнери і союзники. Сьогодні ЗМІ повідомили, що зустріч у Лондоні завершилася і що домовилися домовлятися далі. Офіційно це звучить так. Домовилися про подальші регулярні консультації для досягнення головної цілі – справедливого миру для України. Проте виникає питання, а чому ж зірвалися перемовини американо-європейські у Лондоні? І те, що вони зриваються, були вчора ще ввечері інсайди, ну і сьогодні вранці повідомлення. Британське міжнародне агентство Reuters прямо пише, що Рубіо, державний секретар США, скасував свою поїздку до Лондона через те, що президент України Зеленський відмовився визнавати російський контроль над Кримом. Але я хочу додати, що мова йде не лише про Україну, мова йде і про Європу, тому що сьогодні пролунала гучна заява з Офісу президента Франції, де сказали прямо, що Європа вимагає територіальної цілісності України у будь-якій мирній угоді. І що таким чином Європа відкинула так званий мирний план Трампа. Україна відмовилася визнавати Крим так званим російським, Україна відмовляється від цього трампівського так званого мирного плану, договорняка з Путіним Україна відмовляється. І Європа Україну підтримала. Також, на що звернули увагу російські пропагандисти, це те, що Європейський Союз на перемовинах зі США відмовився знімати санкції з Росії.
І одразу виникає таке питання, і навіщо Трамп вів перемовини з Путіним через свого спецпредставника Віткофа, якщо без узгодження позицій з Європою він не зможе провернути цю домовленість, він не зможе її реалізувати. Знову ті ж самі граблі, як було з так званою Чорноморською угодою, з так званим Чорноморським перемир'ям. Але Трамп чомусь знову був так впевнений, що вийде протиснути. Не вийшло протиснути. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти пишуть, що президент України Зеленський начебто зробив хитру заяву про готовність до припинення вогню і що загалом Україна діяла досить грамотно і дипломатично. Про що йде мова? Мова йде про те, що Україна підготувала документ про відмову від обговорення території до повного припинення вогню. Про це, до речі, сьогодні пише британське агентство Reuters. І це дійсно так. Є заява від міністра оборони України Умєрова, який ще перед поїздкою у Лондон повідомляв, що Україна буде обговорювати з союзниками повне припинення вогню. Також була заява від президента України Зеленського, який зазначив, що Україна наполягає на негайному, повному і безумовному припиненні вогню і тому не виключає жодного з форматів, які можуть привести до миру. Таким чином, що говорить Україна? Україна готова до перемир'я, до повного перемир'я, різні формати, давайте домовлятися. І Україна робить саме те, що хотів президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Як раніше він заявляв? Лунали заяви від Венса, від Рубіо, що спочатку що має бути припинення вогню, спочатку має бути повне перемир'я, а вже потім працюємо детально над угодою. А зараз, зважаючи на те, що Трамп домовився з Путіним, то зараз, зважаючи на так званий договорняк, давайте одразу угоду, ще й невигідну для України. Чи як? Україна говорить ні, давайте спочатку повне припинення вогню. І таким чином у Трампа фактично вибиті з рук усі так звані козирі. Ще що потрібно сказати, це те, що лунають гучні заяви з України вустами Свириденко, міністра економіки України, яка сказала так, що Україна готова до переговорів, але не до капітуляції. І що українці не погодяться на заморожений конфлікт, який буде замаскований під мир. І дійсно, якщо подивитися на той так званий трампівський мирний план, який сьогодні вночі опублікували американські ЗМІ, з 7 пунктів, там немає нічого фактично про гарантії безпеки для України. Там так розпливчато написано про миротворців, але щодо, наприклад, того, що конкретно вони мають робити, як діяти, які це гарантії для України, нічого немає. І немає нічого про гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, чи про хоч якусь підтримку, чи про ще щось, нічого немає. І логічне питання таке, а навіщо Україні погоджуватись на цю так звану мирну угоду, ще й визнавати тимчасово окуповані території начебто російськими, і коли навіть про гарантії безпеки нічого не сказано, не зафіксовано, тобто отримати й надалі відкладену війну? І це ще при тому, що США пропонують зняти з Росії санкції, починаючи з 2014 року, тобто усі санкції. Не знаю, на що сподівався Трамп, чому він робив такі впевнені заяви, що Україна начебто і Європейський Союз і Великобританія на це погодяться, я, чесно кажучи, дуже дивуюся, на що він сподівався.
Але після сьогоднішніх перемовин у Лондоні, після того, як Європа в цілому відкинула так званий мирний трампівський план, відкинула його договорняк з Путіним, США почали робити гучні заяви, почали погрожувати. Спочатку зробив заяву Венс, віце-президент, який повідомив, що для угоди між Україною та Росією потрібні територіальні поступки, і додав, що настав час або для них сказати так, або для Сполучених Штатів вийти з цього процесу. Тобто знову лунають погрози тим, що США вийдуть з переговорчого процесу і начебто залишать Україну. Є уже реакція з Великобританії, де відреагували на погрозу Венса вийти з переговорів, і там запевнили, що ніколи не підуть від України. Європейський Союз підтримує Україну, Великобританія підтримує Україну, незважаючи на усі погрози зі Сполучених Штатів Америки. Крім Венса, сьогодні ще погрожував і державний секретар США Рубіо. Він сьогодні заявив наступне. Якщо переговори під керівництвом США зазнають невдачі, Україна може опинитися у незручному становищі в майбутньому та отримати від РФ більш жорсткі умови миру. Виникає таке питання, а які це більш жорсткі умови так званого миру? Якщо Україна не отримує гарантій безпеки, і якщо фактично це майже те саме, той самий путінський ультиматум, який Україна чула ще у березні-квітні 2022 року, чи в перші тижні повномасштабного вторгнення. Чим це відрізняється? Ще декілька тижнів тому була цікава стаття, я щодо цієї статті знімав окремий випуск, стаття Кагана, американського експерта, чоловіка Вікторії Нуланд, який написав прямо, що риторика Кремля, вона з 2022 року, вона не змінилася, що він надалі вимагає капітуляції України або як мінімум відкладеної війни. І це саме ми бачимо. Ще що важливо, це те, що Рубіо сьогодні несподівано заявив, що Сполучені Штати Америки стали краще розуміти позицію Росії щодо завершення війни. Виникає питання, а як це краще розуміти і до чого це? Але дивуватися не варто, тому що сьогодні американське видання The Washington Post повідомило, що адміністрація Трампа згортає розслідування воєнних злочинів Росії проти України. Тобто Путін ще не пішов на жодну так звану поступку, а Трамп уже йде на поступки, і він фактично вибудовує відносини з країною-агресором, з Російською Федерацією. Щодо заяв з Кремля, то Кремль сьогодні робить такі дещо обережні заяви і такі навіть оптимістичні. Сьогодні Пєсков заявив, що Росія не розцінює заяви Венса як ультиматум, і що навпаки США направляють свої зусилля, концентрують на врегулювання. Крім того, Пєсков зазначив, що зустріч в Лондоні зірвалася через різні позиції сторін. І є ще заява від Лаврова, глави російського МЗС, який повідомив, що новий раунд перемовин США та Росії відбудеться скоро. Коли він відбудеться скоро, невідомо, але російські пропагандисти вже гучно верещать, що спецпосланець Трампа Віткофф їде в Москву за планом Б.
Взагалі, я не знаю, як без емоцій це коментувати. Ми бачимо те, що Трамп домовився з Путіним через Віткофа, що є договорняк. Позиція, так званий трампівський мирний план, не узгоджений з Європою, не узгоджений з Україною, Європейським Союзом, Великобританією, ні з ким не узгоджений. І що зараз, коли Європа сказала ні, знову Віткофа на Росію, знову Віткофа на Москву за планом Б, то хто ж тоді Російська Федерація і як тоді дивитися взагалі на дії, як їх оцінювати Сполучених Штатів Америки? Питання риторичне. В Кремлі, до речі, сьогодні заявили, що Росія й надалі виступає проти миротворців в Україні. Ця заява була від речника Путіна Пєскова. Також була заява від спікера Ради Федерації Матвієнко, яка підкреслила, що Росія ніколи не буде брати участь в перемовинах, де буде обговорюватися введення в Україну миротворців. Ось так. Тобто Кремль хоче, щоб Україна була беззахисною. Щоб Україна зараз підписала так звану мирну угоду, фактично капітуляцію, щоб Україна визнала тимчасово окуповані території начебто російськими і залишалася беззахисною, щоб Путін через певний час зміг знову наважитися на повномасштабне вторгнення. Україна на це не піде, і про це говорив президент України Зеленський, і про це сьогодні прямо, чітко, так все розклала по полицям міністр економіки України Свириденко. І незрозуміло взагалі, на що сподівався президент США, а також представники адміністрації, роблячи нещодавні гучні заяви протягом декількох днів, що начебто буде підписана мирна угода. Важливо, що сьогодні в Раді Федерації на РФ пролунала заява від сенатора Клімова, який повідомив, що начебто цей зрив перемовин в Лондоні – це початок розвалу колективного Заходу. А я скажу більше, що декілька днів тому була заява від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка сказала прямо, що старого Заходу вже не існує. І це дійсно так. Зараз класичний Захід – це лише Європа. Європейський Союз, Великобританія, деякі інші країни, які не входять в ЄС, це класичний Захід. Сполучені Штати Америки, вони вже відійшли від демократичних цінностей. Сполучені Штати Америки зараз вони здійснюють таку програму, політику МАГА, і більшість американських виборців підтримала цю політику. Це політика ізоляції. І це політика Америка понад усе. Це політика відходу від зобов'язань міжнародних, це політика така цинічна, політика лише прибуток понад усе. І я хочу підкреслити, що сьогодні США шантажували Європу, шантажували тим, що вони можуть вийти з НАТО, натякали, чи були такі погрози щодо безпеки. Зокрема, було дві заяви. Одна заява від міністра оборони США Хесента, глави Пентагону, що США більше не можуть бути гарантом європейської безпеки, і що час, коли Сполучені Штати були єдиним гарантом європейської безпеки, пройшов. Друга заява – це була заява від Рубіо про те, що НАТО повинно стати справжнім альянсом, але не союзом Сполучених Штатів Америки. І що організація Північно-Атлантичного договору повинна бути справжнім оборонним альянсом, а не союзом США і жменькою молодших партнерів.
Тобто високопосадовець Сполучених Штатів Америки, адміністрація президента Трампа говорить про країни Європи як жменьку молодших партнерів. Звісно, такі заяви, зверхні такі заяви, вони потребують реакції з Європи, але Європа не буде реагувати. Там висновки зроблені уже давно. Ми знаємо і чули заяви від майбутнього канцлера Німеччини Мерца, і Німеччина вже здійснила ряд кроків, і Німеччина буде набирати обертів щодо оборони. Ми також пам'ятаємо заяви від Макрона. Загалом Європа, і щодо цього були заяви навіть від деяких лідерів ЄС, вона потребує 5 років на те, щоб наростити свою потужність військову. І не лише Європейський Союз, а й Великобританія. Є важлива новина, яка з'явилася позавчора, про те, що британська транснаціональна корпорація BAE Systems розробила технологію виробництва боєприпасів без нітроцелюльози та нітрогліцерину. Мова йде про те, що завдяки цій технології Великобританія може виготовляти у 16 разів більше снарядів. І фактично це історичний винахід, тому що виготовляти вибухівку без нітроцелюльози та нітрогліцерину – це як робити бензин без нафти. Для нас ця новина точно є доброю, тому що Британія є надійним українським союзником і партнером, і Британія буде допомагати. Тому в цілому Європа зараз готується до того, що США будуть десь збоку, що США відійдуть від глобальної геополітики. Хоча як відійдуть? Якщо з одного боку США лякають тим, що вони начебто чи вийдуть з НАТО, чи не будуть гарантувати безпеку в Європі, а з іншого боку, хочу нагадати заяву Трампа, яку він зробив 8 квітня в цьому місяці, 2 тижні тому умовно, коли він пообіцяв виділити на військові потреби США 1 трильйон доларів. Раніше щорічно це було десь 860 мільярдів, а це трильйон. І тоді таке питання, а чому у США взагалі претензії до Європи, що вони багато витрачають на оборону, якщо вони самі зацікавлені витрачати більше? Адже для самих США вигідно мати потужну армію, щоб мати вплив в світі, щоб активніше захищати інтереси, наприклад, транснаціональних корпорацій, щоб США більше рахувалися. Це вагомий козир. Трамп це розуміє, незважаючи на його заяви про те, що начебто Америка обирає таку політику, стратегію ізоляції. Ні, США зацікавлені в тому, щоб у них була потужна армія. Тоді які претензії до Європи, Європейського Союзу та Великобританії? Але потрібно сказати, що до України. Тому що якщо США заявляє, що вони можуть вийти з переговорного процесу, то це потрібно розцінювати так, що США перестануть допомагати Україні. І президент України Зеленський, роблячи вчора заяву, він на це натякав, що Україна не хоче, щоб США вийшли, і що Україна не хоче, щоб США перестала надавати підтримку. І для нас важливо що? Дві речі. Це ракети до систем ППО, і це те, щоб Україна продовжувала отримувати розвідувальні дані. Але будемо сподіватися на те, що президент США і загалом його адміністрація зроблять певні висновки і підкоригують свою стратегію.
Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цього, що загалом відбувається, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.